Вчимося готувати смачну піцу вдома з мінімальними витратами часу та коштів. Детальний рецепт та інструкції з приготування. Усім нам подобається смачна піца, але не всім вистачає грошей на замовлення піци у ресторані. То чому б не навчитися готувати піцу вдома? Перш ніж почати, забезпечте себе потрібними інгредієнтами. Вам знадобиться тісто для піци, соус, сир і ваші улюблені начинки. Запам'ятайте, якість інгредієнтів впливає на смак вашої піци. Починаємо з тіста. Ви можете купити готове або зробити своє. Якщо ви вибрали другий варіант, змішайте борошно, воду, дріжджі та оливкову олію, а потім дайте тісту підійти. Наступний крок – соус. Тут ви також можете вибрати між готовим та власноруч приготованим. Для домашнього соусу вам знадобиться помідори, базилік та спеції. Тепер прийшов час для начинки. Ви можете використовувати будь-які продукти, які вам подобаються – сир, м'ясо, овочі, гриби. Не бійтеся експериментувати. Поки ви готуєте начинку, попередньо розігрійте духовку. Рекомендована температура – двісті двадцять градусів. Це допоможе зробити тісто хрустким і апетитним. Покривши тісто соусом, добавте на нього начинку. Якщо ви використовуєте сир, добавте його останнім. Це допоможе інгредієнтам нагрітися рівномірно. Запікати піцу потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час тісто стане хрустким, а сир розтане і набуде золотистого відтінку. Дивитися за приготуванням краще через дверцята духовки, щоб не випустити тепло. Ось і все! Ваша домашня піца готова. Вона вийшла смачною, свіжою і економічною. І найголовніше, ви самі контролюєте якість інгредієнтів. Насолоджуйтесь своєю піцею.